Люди, які переживають булінг, це е, для них емоційно дуже тяжко, тому що е, ти можеш думати, що з тобою щось не так, але з тобою все так. Е, просто якісь люди, е, які е, хочуть встановити лідерство, е, шукають якісь, якісь людей, які не можуть якось за себе, за себе постояти, і вони е, цим користуються і таким чином е, самостверджуються за рахунок цих людей. Це може бути велика проблема потім у людини у спіл- у спілкуванні далі з іншими людьми, тому що цей досвід якось впливає, залишається у свідомості і потім е, заважає будувати нові стосунки з людьми, тому що ти потім очікуєш, що е, цей досвід може повторитися, а ти е, нічого не з цим не зможеш е, робити. Це відбувається, коли діти не знають, як так е, спілкуватися ще, вони ще не навчилися, тому мають прийти е, дорослі, е, які мають їх навчити, сказати, як спілкуватися один з одним і е, ці е, відносини вибудовувати з іншими, тому що е, люди, які не навчені, вони як дикі з- е, звірі, е, один на одного якось нападають.